Всіх вітаю на каналі Уса Вусика. Днями авторитетне видання The Ring опублікувало інтерв'ю директора команди Олександра Усика Сергія Лапіна. Саме про це й поговоримо в сьогоднішньому випуску. Український боксер Олександр Усик планує повернутися на ринг у першій половині 2026-го. А фаворитом на бій за титул чемпіона світу стане переможець суботнього поєдинку Джозеф Паркер Фабіо Вордлі, повідомляє The Ring, цитуючи слова радника Усика Сергія Лапіна. Хто б не переміг у суботу 25 жовтня, в Лондоні він стане обов'язковим претендентом за версією WBO для Усика. Одного з чотирьох титулів, яким володіє українець, окрім чемпіонського поясу The Ring у надважкій вазі. WBO наступний у системі ротації для об'єднаних чемпіонів. Обов'язковий захист було призначено ще в липні, але його відклали через травму спини Усика. Сергій Лапін повідомив, що відновлення Усика після травми йде чудово, після того, як він нещодавно пройшов реабілітаційний табір. Він почувається добре, і зараз він у відмінній формі, сказав Лапін. 38-річному Усику було складно визначитися з наступним боєм після другого нокауту Даніеля Дюбуа в липні, але минулого тижня він заявив, що планує боксувати до 41 року. Лапін вважає, що в Усика залишилося, можливо, ще 5 боїв, але третій поєдинок із Тайсоном Ф'юрі навряд чи буде серед них. Циганський король прагне трилогії наступного року, після двох поразок від Усика у 2024-му. Але Лапін не бачить підстав для такого бою. Усик уже переміг Ф'юрі із рахунком 2-0, а реванш був більш переконливим, ніж перша зустріч. Теоретично це цікава опція, але для кого? Якщо шанувальники боксу дійсно її підтримають, можливо, це станеться. Проте, на мою думку, ця глава вже закрита, сказав Сергій Лапін. Раніше Усик, здавалося, відмовився від бою з перспективним Мозесом Ітаумою, але Лапін повідомив, що така зустріч можлива, просто не зараз. 20-річний Ітаума поки що не довів свою силу. У серпні він переміг Діліана Уайта технічним нокаутом у першому раунді. Хоч він і талановитий, і багато хто вважає його наступною великою зіркою надважкої ваги. Йому потрібно довести свою готовність проти справжнього бійця топ-10, перш ніж Усик розглядатиме його як суперника. Я не сказав би, що Усик не хоче битися з Ітаумою. Це перспективний боєць, і його команда добре попрацювала, піднявши його до цього рівня та рейтингу. Але якщо аналізувати дивізіон надважкої ваги крім Усика, є ще багато сильних бійців.
Ітаумі ще потрібен серйозний тест перед боєм із легендою. Чи бачили ми, щоб він проходив повні 12 раундів? Чи був він у небезпечних ситуаціях у ринзі? Моя відповідь – ні. На цьому етапі у нього немає інструментів, щоб перемогти Усика, зазначив Лапін. Підсумовуючи, можна впевнено казати, що Усик поб'ється наступного разу вже на початку 2026 року. А от можливий бій проти Ф'юрі під великим питанням. Хоча раніше голова Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Шейх анонсував повернення колишнього чемпіону світу Тайсона Ф'юрі і натякнув на трилогію саме проти Олександра Усика. На цьому сьогоднішній випуск добігає свого кінця. Підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео.